Вітаю! Сьогодні поговоримо про стилі та жанри кіно. Практично немає людей на землі, які б не полюбляли дивитися кінофільми. Хтось пригоди чи фантастику, що дає змогу поринути в незвідані світи, а хтось ліричні історії, щоб поплакати над коханням. Як вам вже відомо, всі види мистецтва розподіляють за жанрами, проте в кожному з них, музиці, живописі, цей поділ специфічний. У кіно немає єдиного загальноприйнятого набору жанрів, як, наприклад, у живописі, за яким можна було б точно класифікувати всі кінофільми. Крім того, більшість художніх кінофільмів можна сміливо віднести до більш ніж одного жанру. Існують такі види кіно: художнє або ігрове, документальне, науково-популярне та мультиплікаційне або анімаційне. В свою чергу, ці види поділяють на жанри: фантастика, яка поділяється іще на піджанри фентезі, антиутопію та кіберпанк, бойовик або екшен, фільми жахів, що поділяються на реалістичні та фантасмагорію, мелодрами, комедії, історичні, вестерни, гангстерські, мюзикли, пригоди, драму, детектив, трилер, катастрофа. Всі ви знаєте, що таке трейлер. Трейлер – це відеоролик, який складається із коротких і зазвичай найбільш видовищних уривків фільму для його анонсування або реклами. Ми часто переглядаємо трейлери, коли обираємо фільм на вечір. Якщо нас трейлер зацікавлює, то частіше за все ми дивимось цей фільм. Також трейлери показують у кінотеатрах для того, щоб зацікавити глядачів. Отже, перший жанр, який ми розглянемо, це фантастика. У перекладі з грецької мистецтво уяви, фантазія. Це жанр художніх творів, у якому за допомогою додавання вигаданих уявних елементів створюється світ, відмінний від сьогоденного реального. Фантастика поділяється на такі піджанри: кіберпанк, антиутопія і фентезі. Кіберпанк – це піджанр, що фокусується на комп'ютерах, високих технологіях і проблемах, що виникають в суспільстві у зв'язку із неправильним застосуванням надбань прогресу. Основою сюжету часто є боротьба хакерів з могутніми транснаціональними корпораціями. І ось ви бачите на екрані зразки кіберпанку. Це Матриця, Елізіум, Той, що біжить по лезу і так далі. Антиутопія – це соціальна фантастика, яка відображає уявне, безпросвітне майбутнє з тоталітарними режимами, війнами, злочинами, насильством, епідеміями. І як приклади антиутопічних фільмів це «Інтерстеллар», серіал «Бункер», «Час», «Метрополіс» і багато інших.
Фентезі. Відмінність полягає в тому, що дії відбуваються у світах, у яких живуть міфологічні істоти – ельфи, гноми, дракони, перевертні, демони або, приміром, придумані хобіти, як у кінотрилогії «Володар перснів». Також зразками фентезі є Гаррі Поттер, Сутінки, Хроніки Нарнії, Малефісента та багато інших фільмів. Жанр фентезі дуже полюбляють діти. Наступний жанр – це екшен або бойовик. Цей жанр ілюструє відому тезу «добро повинно бути з кулаками». Фільми цього жанру найчастіше не мають складний сюжет. Головний герой, звичайно, зіштовхується зі злом у найочевиднішому його прояві – злочин, корупція, тероризм, убивство. Не знаходячи іншого виходу, головний герой вирішує вдатися до насильства. У результаті знищенню піддається десятки, а іноді сотні лиходіїв. Хеппі-енд – неодмінний атрибут екшену, зло повинно бути покаране. І як зразки фільми у жанрі екшен – це «Леон», «Міцний горішок», «Погані хлопці», «Містер та місіс Сміт». Якщо є стрілянина та бійка, то це обов'язково буде екшен. Вестерн. У класичних фільмах цього жанру дія відбувається на Дикому Заході Америки в дев'ятнадцятому столітті, тобто про американських ковбоїв. Конфлікт, звичайно, розвертається між бандою злочинців, представниками влади і мисливцями за нагородою. Як і у звичайному екшн-фільмі, конфлікт вирішується насильством зі стріляниною. Вестерни просочені атмосферою волі і незалежності, характерної для Заходу Сполучених Штатів. Наступний жанр – це кіно бойових мистецтв. Фільми цього піджанру сюжетно мало відрізняються від звичайних фільмів жанру екшен, але в протистоянні персонажів карате-фільмів ставка робиться не на застосування вогнепальної зброї, а на рукопашні сутички із застосуванням прийомів східних бойових мистецтв, наприклад, карате. І один із найвідоміших акторів цього кіно бойових мистецтв – це, звичайно, Джекі Чан. Він знявся у дуже великій кількості фільмів. Наступний жанр – це пригодницький фільм. На відміну від екшену, у пригодницьких фільмах акцент зміщений із грубого насильства на кмітливість персонажів, уміння перехитрити, обдурити лиходія. У пригодницьких фільмах герой повинен оригінально виплутатися із складних ситуацій. Наступний жанр – детектив. Жанр, здобутки якого незмінно містять ілюстрації злочинних діянь. З цих діянь випливають розслідування і пошук обвинувачення винних. Впродовж картини у глядача, як правило, виникає бажання провести власне розслідування і висунути власну версію злочину. До фільмів жанру детектив відносяться всі фільми та серіали про Шерлока Холмса, серіал «Чорний список», як е, уникнути покарання за вбивство і навіть улюблений серіал багатьох «Надприроднє».
Історичний фільм. Фільми цього жанру реконструюють історичні події, що реально відбувалися. Це «Гладіатор», «Троя», «Чорнобиль», «Тарас Бульба» і багато інших. Військовий фільм. Назва говорить сама за себе. Це фільми про війну. Перл-Харбор, Бункер, Чемпіон із Освенцима, Врятувати рядового Райана і багато інших. Хлопчик у смугастій піжамі. Ці фільми є прикладом військового жанру. Комедія. До цього жанру відносяться фільми, які ставлять за мету розсмішити глядача, викликати посмішку, поліпшити настрій. Це фільми про містера Біна, Доктор Дулітл, Парубочий вечір у Вегасі, один плюс один в поєднанні з мелодрамою. Дуже гарний фільм. Рекомендую до перегляду. Комедій дуже багато. Якщо у нас поліпшується настрій, то це обов'язково комедія. Мелодрама та драма. Здобутки цього жанру розкривають духовний і почуттєвий світ героїв в особливо яскравих емоційних ситуаціях, часто на основі контрастів – добро і зло, любов і ненависть тощо. Наприклад, Едвард Руки-ножиці, Будинок у озера, Титанік. Але драма і мелодрама мають відмінність. У драмі часто кінець ну, нещасливий, головний герой помирає, а в драмі щаслив, в мелодрамі щасливий. Коли у головних героїв все чудово, вони воз'єднуються, вони продовжують бути разом. Тому мелодрама вона більш ну, має позитивний кінець, ніж у драми, в якій головний герой повинен обов'язково померти або щось з ним трапитися. Тому плакати під драму ну, ми будемо частіше, ніж під мелодраму. Фільм «Катастрофа». Фільм, герої якого потрапили в катастрофу і намагаються врятуватися. Специфічний різновид трилера і драми. Мова може йти як про природну катастрофу, наприклад, смерчі, землетруси, виверження вулкана, лавини тощо, так і про техногенну катастрофу. Катастрофа, ну, падіння літака, наприклад, або якийсь вибух на атомній електростанції. І ось приклади фільм катастроф двадцять дванадцять, Явище, Післязавтра і так далі. Трилер. Від англійського thrill – трепет. Так називають фільми, що прагнуть створити в глядача відчуття напруженого переживання, хвилювання. Жанр не має чітких границь. Часто до трилерів відносять детективно-пригодницькі фільми, акцент у які зміщений на підготовку до якогось унікального злочину. До трилерів також часто відносять фільми жахів.
Із зразками трилерів є серіал «Монстр» про серійного вбивцю Джефрі Дамера, фільм «Меган» про ляльку-вбивцю, «Термінатор», за головних героїв цього фільму ми також переживаємо, фільм «Вишка», де дві дівчини залізли на високу вишку, і ми переживаємо, тому що вони на висоті. От коли наші долоні пітніють, то це трилер. Не обов'язково це фільм жахів, хоча він часто поєднується саме із цим жанром. Фільм жахів. До цього жанру відносять фільми, які покликані налякати глядача, вселити почуття тривоги і страху, створити напружену атмосферу жаху або болісного очікування чого-небудь жахливого. Сюжет фільмів жахів часто побудований на появі серійного вбивці в якому-небудь спокійному, що не викликає страх, місці. Ще одна улюблена тема – поява в мирній обстановці кровожерливого монстра, генетичного мутанта, інопланетянина, зомбі і так далі. У фільмах часто присутні шокуючі кадри знів... знівечених людських тіл. І зразки фільмів жахів – це «Поворот не туди», «Дзеркала», «Дзвінок», «П'ятниця тринадцятого» і багато інших. Всім дякую за увагу!